Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати користувацькі типи даних, і зараз в нас в черзі буде union, тобто об'єднання. Для чого воно потрібно? Воно потрібно, по першу чергу, скажімо, для того, щоб економити пам'ять. В звичайному C++ воно використовується, наскільки я розумію, дуже рідко, але якщо ви будете використовувати плюси в embedded розробці, у вас там буде, скажімо так, дуже мало пам'яті, то вам це буде для користі. Ну і просто можете знати, що таке існує в C++. Ну, давайте тепер роздивимось це трохи детальніше. Як ми раніше просто створювали змінні? Ми писали тип даних і виділяли пам'ять в змінній та клали туди якесь значення, там, наприклад, 10. І до кінця програми ми ось цю виділену пам'ять використовували лише для цієї змінної. Ми могли цю зміну використовувати, там, виводити якесь значення, ну, наприклад, там, посеред програми воно там виводиться, і все. І до кінця програми ця пам'ять в нас була тільки під цю змінну. Об'єднання union, воно працює так, що ми можемо ось цю пам'ять використовувати для декілька інших змінних. Тобто ми одну і ту саму пам'ять можемо використовувати декілька разів. Давайте розглянемо це на прикладі. Так, назвемо ми нашу union, ну, наприклад, UN. Це буде в нас як тип даних. І тут всередині ми определимо кілька змінних. Давайте short, назвемо її sh. Давайте звичайний int, назвемо його it. І давайте double, назвемо його db. І тепер ми можемо створити об'єкт нашого об'єднання, нашого UN. У нас UN це буде як тип даних. UN і створимо об'єкт. Ну, назвемо його myUN. Тобто ми створили змінну, скажімо так, об'єкт нашого об'єднання union. І тепер через ім'я myUN ми можемо за допомогою оператора крапка дістатись наших змінних. Почнемо, наприклад, з short. Ми short присвоїмо значення, ну, наприклад, 5. Далі нашій змінній IT ми можемо присвоїти значення, ну, наприклад, там, 240.
І нашій змінній DB ми можемо присвоїти значення, ну, якесь через крапку, ось таке значення. Ми можемо використовувати ці змінні просто для нас, скажімо так, ніякої різниці не буде, якщо ми будемо створювати окремі ось такі змінні. У нас, ну, ніякої різниці не буде. Як працює насправді union? Union виділяє пам'яті під свій об'єкт рівно стільки, скільки потрібно для самого найбільшого типу даних. В нас зараз це double. Double в нас займає 8 байтів. Тобто ось цей весь об'єкт в нас 8 байтів. Якщо ми використовуємо, наприклад, short int, вона займає 2 байти, то все інше в нас буде забите нулями. Я спробую це намалювати. Ось, наприклад, наш union. В ньому ми виділили пам'яті 8 байтів. 4, 3 і 4. Це залишок, ну, я не буду перемальовувати. Ось це повністю наш тип double. У нас він ось. Якщо ми використовуємо спочатку нашу змінну short, то short в нас займає 2 байти. Все інше оце буде, скажімо так, пустим. Ось ця вся пам'ять буде пустою. І ми ось це будемо інтерпретувати, я не знаю, як правильно українською мовою, як тип даних short. І ми тут будемо мати значення 5. Потім, якщо ми записуємо поверх якісь дані типу int, то в нас затирається оце число, ось це, скажімо так, теж, і в нас тут виділяється вже 4 байти, якщо 32-битна операційна система, то 4 байти. І тут в нас буде число хранитись інтове 4 байти. Потім ми записуємо double, і в нас буде ось ця вся пам'ять інтерпретуватись як тип double. Оце значення. Ми можемо написати тут cout нашої змінної. Якщо ми напишемо просто sh, то в нас нічого не виведе. Нам потрібно використовувати повне ім'я myun.sh. І так кожен раз. Тільки тепер не sh, а it. І тут double. Наша змінна db. Якщо ми зараз так виведемо, то ми побачимо 5, потім 240 і ось це наше число. Відкомпілюємо програму. Ось що в нас вийшло. 5, 240, 54.
Якщо ми, наприклад, спробуємо дістатись, вивести ось це число після того, як ми записали, ну, скажімо так, перемикнули наш об'єкт myUN в режим double, то ось це в нас буде показано як сміття. Воно насправді там не зовсім сміття, воно буде показувати значення від цього DB, але інтерпретувати його буде як SH. Давайте виведемо ось цей рядок після нашої DB. Тобто ми перемикнули ось тут. Ну, я нагадую, що в нас код йде рядок за рядком, зверху вниз. Якщо це не цикл, якщо це не. Ну, мітку GoTo ми не будемо роздивлятись, бо вона не використовується в C++, це спагетті код. Тобто зверху вниз, рядок за рядком, у нас виконується код. І якщо ми записали сюди значення саме DB, то ми можемо користуватись нашою змінною DB, а потім, якщо ми перепишемо ось цю дані, перемикнемо, скажімо так, в режим int, то в нас буде інтерпретуватись правильно int. А ось це значення в нас буде як сміття. Давайте зараз подивимося, що в нас замість short а буде висвічуватись. В нас вийшло сміття. Ну, не зовсім сміття, воно там частина ось цього числення, але в інтерпретації short. Якщо ми тут ще зробимо, виведемо нашу IT змінну, то в нас воно теж покаже якесь сміття. Ось що в нас вийшло. Ну, тут через переповнення, скажімо так, типу, воно там своє значення має. Але якщо ми тут перед тим, як використовувати IT, запишемо сюди якесь значення 450, то в нас буде 450. Тут так і залишиться в нас якесь сміття. Ось що в нас вийшло. 450. Якщо ми після цього ще спробуємо вивести в консоль нашу змінну DB, значення її, то в нас воно теж буде як сміття. Ні, мабуть, тому що воно використало там половина пам'яті або якось так. Але все одно з цим треба бути обережно. У нас, скажімо так, зараз вийшло, що воно не перекрило одне одного, а в іншому випадку воно може бути яке завгодно. Ми, наприклад, там спробуємо ввести якесь велике значення, щоб нулями перекрити. Ну тут воно якось так. Або в нас тип даних в мене зараз теж 8-бітний. Ну, не знаю, як це пояснити, але з цим треба бути обережним. На цьому в мене все. Наступний тип даних в нас вже буде структура. Це буде дуже цікава структура, і вона вже, ну, скажімо так, дуже близько підходить до ООП. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока.